Кажуть, що чесність – найкраща стратегія. Особливо це стосується питання віри. Діти Ізраїлю, щойно звільнені з єгипетської неволі, радо вступили у взаємини завіту з Богом. Це був народ, сповнений надії та сподівань, котрий зустрівся з Господом у пустелі. Дізнавшись, що Бог бажає, аби вони були його особливою власністю з-поміж усіх народів, царським священством і святим народом, Ізраїль охоче пристав на Божу пропозицію. Книга «Вихід», розділ 19, вірші 5 та 6. «Усе, що сказав Господь, зробимо», заявили вони, вірш 8. Але не минуло й 6 тижнів, коли співвітчизники Мойсея на чолі з його братом Аароном виготовили золоте теля та здійснювали принизливе ідолопоклонство. Народ сів їсти й пити, після чого вони піднялися, щоб забавлятися. Книга «Вихід», розділ 32, вірш 6. Мойсей настільки обурився тим, що побачив, що розбив дві скрижалі під горою. Ізраїль найбільше потребував чесності. Якби вони визнали свою неспроможність зробити те, про що попросив Бог, то уникнули б страждань. Ця група колишніх рабів не могла самотужки зробити те, що повелів Бог. Саме в такій ситуації опинився Божий народ сьогодні. Питання не в тому, чи хоче Бог, щоб його народ слухався його. Питання в тому, як це може відбутися. Ключ. Багато хто розчарований своєю нездатністю жити непорочно і часто доходить висновку, що ніколи не відкриє таємниці справжнього християнства. Насамперед, послідовник Ісуса має усвідомити власну слабкість, а потім він повинен зрозуміти, що Бог обіцяє зробити в умовах цієї слабкості.
Правда полягає у тому, що Господь не може спасти тих, котрі вважають себе сильними. Ось чому Павло написав: «Хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав». Перше послання до Коринфян, розділ 10, вірш 12. Як сказав пророк Ісая, вся наша праведність, наче поплямована одежа. Утім, цим грішним людям Бог говорить: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі». Друге послання до Коринфян, розділ 12, вірш 9. Ключ до успішного християнського життя в тому, щоб навчитися покладатися на силу Ісуса. Бог закликає віддати своє життя Йому, щоб Він міг творити через нас. Цю думку висловлено в посланні до Филіп'ян. «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа». Розділ 1, вірш 6.
Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Розділ 2, вірш 13. Підкоряючи своє життя Богові, грішники приймають праведність Ісуса. Коли Святий Дух вселяється в серце, тоді Він дарує віруючій людині Христову праведність. Ісус обіцяє жити в серцях своїх послідовників, як сказано в посланні до Галатів: «Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Розділ 2, вірші 19 та 20. Павло пояснив церкві в Колосах, що таємниця Євангелія – Христос у вас, надія слави. Послання до Колосян, розділ 1, вірш 27.
Ісус пояснював, що його взаємини з учнями нагадують зв'язок між виноградною лозою і її гілками. «Перебувайте в мені, а я у вас», – сказав Ісус. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Євангеліє від Івана, розділ 15, вірш 4. Живі у Христі. Кожен день дає Божій дитині нагоду віддати себе Йому. Душа, котра підкорилася Христові, стає Його власною фортецею, яку Він охороняє у цьому неспокійному світі. Господь бажає, щоб у цій фортеці не визнавали жодної іншої влади, окрім Його власної. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Послання до римлян, розділ 6, вірш 16. Справжній послух походить із серця. Послух Христа був дією Його серця. І якщо ми погодимося, Він настільки ототожнить себе з нашими думками, так узгодить наші серця зі своєю волею, що, слухаючись Його, ми виконуватимемо не що інше, як власні спонукання. Коли ми пізнаємо Бога так, як ми маємо перевагу пізнати Його, тоді наше життя буде життям безперервного послуху. Як писав німецький богослов Дітріх Бонгеффер, коли Христос кличе людину, Він велить їй прийти і померти. Коли ми помираємо для старого життя, це дозволяє Ісусові перетворити нас за Його образом. Та сама чесність визнає, що Бог здатен зробити все необхідне навіть для найслабшої людини. Віддавши своє життя Ісусові, ми можемо з упевненістю дивитися в той великий день, коли викуплені скажуть:
Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він спас нас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням. Книга пророка Ісаї, розділ 25, вірш 9. Так прийди, Господи Ісусе. Книга Об'явлення, розділ 22, вірш 20.